Друзі, вітаю на каналі Перший про REIT. Радий всіх бачити перед Новим роком. У нас сьогодні чудовий привід. Ми завершуємо розіграш призів від компанії «Inzhur». За період розіграшу загалом було проінвестовано майже 320 мільйонів гривень. Доєдналося 15 тисяч учасників, і ми дуже раді такій вашій активності. Хочемо вам щиро подякувати за це. Цей рік був класний, насичений, динамічний. У нас дуже багато відбувалося змін, наша спільнота дуже зростала, розширювалась. На сьогоднішній день «Inzhur» об'єднує вже більше 51 тисячі інвесторів, українців, і це прям надихає відверто. В цьому році ми завершили об'єднання п'яти наших фондів, які були націлені на інвестування в нерухомість, понизили чек з сотень тисяч до 10 гривень. І це дало свій результат, і ви можете це бачити на показниках діяльності фонду. Якщо на момент об'єднання унікальних інвесторів в фонді було близько 13 тисяч, то на сьогоднішній день це вже більше 45 тисяч українців є інвесторами фонду «Inzhur REIT», та його активи наблизились до 4 мільярдів гривень. Загальна сума в управлінні компанії «Inzhur» наближається до 5 мільярдів гривень, і це все було б неможливо без вашої участі. Дякую за довіру, дякую, що доєднуєтесь. Користуючись моментом, хочу привітати всіх з прийдешніми святами, побажати нам всім миру, перемоги, щасливого нового року, щоб наші мрії збувалися, щоб Україна була сильною і процвітаючою, і щоб кожен з нас на своєму місці працював на цей успіх. Дякую захисникам і захисницям, дякую всім тим, хто допомагає військовим. Дякую за те, що ви з нами. Ну що, переходимо до того, заради чого зібрались. Ще окремо хочу зазначити, що команда вже розіграла 111 інвестицій в «Inzhur». І окремо найближчим часом на каналі з'являться переможці. А зараз ми з вами переходимо до розіграшу квартири. Так, в мене майже потух екран, видно на екрані. І так, ви можете бачити, що участь приймає 14 953 інвестори. Загальна кількість шансів майже мільйон. Шикарний показник, 984 шанси, 551.
Щоб було багато питань, що в таблиці не підряд, якщо в когось там не один шанс, а декілька. Команда, коли вивантажувала всіх учасників, записала в таблицю їх певну кількість разів і потім присвоїла рандомно, роздробила, розкидала фактично числа кожному з учасників. І ось від одного, якщо ми з вами підемо гортати, то ми побачимо, що тут великий, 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 великий перелік учасників, і який завершується цифрою шансів, точніше, 984 551. Так як ми з вами на початку у нас тут і записано. Тож, за допомогою рандомайзера ми зараз з вами оберемо переможця. Обираємо від 1 до 984 551 шансів. Натискаємо кнопку, нам показує число переможця, хто буде сьогодні святкувати свою перемогу. Ну що, ви готові? Всі хочуть виграти. Поїхали. Па-бам! Щось поламалось? Ага, переможний номер. Так, переможний номер 379 647. Увага на... Так, секунду, не тут я нажимаю. Казав, що я все можу. Так, давайте в цей. Ctrl-F. 3, 7, 9, 6, 4, 7. І знайти все. Хто в нас переміг? Так, переміг. Ось наш переможець. 3, 7, 9, 6, 4, 7. 555 завершується телефонний номер. Микола С. Мені зараз команда має надіслати мобільний телефон. Ми з вами позвонимо Миколі і привітаємо його. Так, секунду. Якийсь Микола С. Цікаво, він вже знає? Він з нами на ефірі чи ні? Якийсь блатний номер. Па-бам, па-бам, па-бам.
Да, алло.
Алло, добрий день.
Добре.
А мені Микола потрібен.
Слухаю.
Да. А це Андрій Журжій, компанія «Inzhur».
Слухаю вас.
Якщо знаєте таку.
Знаю.
Знаєте, а інвестуєте?
Звісно.
Як давно?
Десь 2 роки з вами.
Клас. Як враження?
Чудові, просто супер.
Нічого собі, 2 роки. Да, це
Ну, я 1695, по-моєму.
тисячу.
Якщо я неправильно помиляюся, коли ви ведете, ну там, коли поповнюєш, то ну, по номеру теж. Я так розумію, це по номерний. Ну, тобто, десь жовтня.
Перші пару тисяч інвесторів наших, правильно?
Да.
Клас, зрозуміло. А друзям радите нас, ні?
Так, ну, дружина активно вже залучена, спочатку не дуже, але зараз також.
А що спочатку не дуже, що казала?
Ну як, треба було спочатку пояснити, в чому суть, в чому модель і так далі. Не розуміла, а потім зрозуміла, і все, і пішло далі.
Клас, я радий. А в які фонди інвестуєте, якщо не секрет?
Ну, в основний REIT і в Energy також.
І в Energy також.
Ну, в мене до об'єднання всі були.
Угу. О, клас, клас. То від Inzhur?
Та ладно, ж прикол якийсь.
Ну, дивіться. <laughs> Можна не вірити, звісно, але у нас прямий ефір, ми вас набираємо в прямому ефірі, тому вітаємо. А, подождіть, ви пропали, в мене телефон. Алло.
Алло, Андрій, я, якщо чесно, дуже дякую. Блін, просто не віриться, ніколи нічого не вигравав. Дружина інвестувала, вона в грудні поповнила рахунок, каже, буду вигравати квартиру. Я кажу, ну дивись, <laughs> реально прикол.
Ну, дивіться, бачите, шанси є, мрії збуваються, інколи збуваються навіть те, про що не... Відновлюємо?
Відновлюємо.
Коли?
Все, запускаємо зараз.
Да.
Готово?
Ще давай, 2 хвилі. Давайте, бодрості. У-ху!
Іди.
Ня! Я тут ваша бодрость навпроти, поняли? Ту-ту-ту. Не чую радості, не чую, шеф.
Тільки секунду. Зараз кажуть, є трансляція вже?
Ти вже в ефірі.
Так, вже в ефірі.
<laughs> Друзі, в нас зникло світло і впала трансляція.
У-ху!
Зараз команда підняла, тож розіграш квартири від компанії «Inzhur» в ЖК «Оптимісто» завершено. Виграв його Микола, який вже більше 2 років інвестує, притом інвестував в різні фонди, зараз інвестує основна маса в REIT і в Energy. Так само інвестує його дружина. Ми вітаємо Миколу з перемогою і хочемо всім побажати вдалих і успішних інвестицій. Хочемо нагадати, що розіграші і бонуси – це просто приємний такий бонус до вашої можливості інвестувати.
І заробляти на зростанні вартості ваших активів, заробляти дивіденди, якби. Тобто розіграш не має бути самоціллю. Наше завдання всім разом навчитись інвестувати в Україні, створювати класні компанії, створювати класні продукти, розвивати Україну, наповнювати український бюджет і при всьому цьому робити українців багатшими і свідомими, щоб вони знали, як заробляти гроші, як інвестувати і заробляти на своє безпечне фінансове майбутнє. Друзі, дякую за те, що сьогодні були з нами. Ще раз всіх з прийдешніми святами, з Новим роком і до зустрічі в 26-му році. Цьом!